Звіт Наталі Королевської, міністра соціальної політики, співпав з призначенням нового директора славнозвісного Ладижинського будинку-інтернату. З вересня дві тисячі дванадцятого року громадські діячі намагалися привернути увагу місцевої влади до проблем у його роботі. Через небажання колишнього директора, якого підтримував теж вже колишній начальник обласного управління соцзахисту, роками не вдавалося вирішувати багато гострих питань, таких як поточний ремонт приміщень, відсутність реабілітологів, байдуже ставлення персоналу до дітей та багато інших. Завдяки наполегливій та системній роботі громадським організаціям Вінниччини вдалося підняти цю проблему до рівня міністра. В підсумку – кадрові зміни. А для громадських організацій «Громадська студія», «Філософія серця», «Відкриті серця», «Паросток», Вінницька асоціація медиків» – чергове підтвердження результативності їхньої коаліційної роботи.
Все ж таки є новий керівник, і той керівник, який дійсно влаштовує як і колег, ми з ними спілкувалися, медперсонал і нянечок, так і громадськість города. І вони говорять зараз, що зараз буде велика, в них великі збори медперсоналу, працівників того інтерната, для того, щоб знайти порозуміння і сприятиме цьому цей директор.
А хто ви не знаєте? четвертого квітня в Київському будинку вчителя представники громадськості з усієї України зустрічалися з Наталею Королевською, яка досить оптимістично розповідала про перші досягнення та впевнено говорила про найближчі плани. Йшла мова і про тісну співпрацю з громадськими організаціями.
Я абсолютно приветствую. Я вообще приветствую то, что касается социального заказа у общественных организаций. И то есть я считаю, что эту систему ее нужно отладить, э, но то, что социальная услуга должна быть тоже рыночная, я считаю, что не сразу, но шаг за шагом мы должны к этому идти. И постепенно накапливать это европейский опыт, и он самый такой антикоррупционный опыт, который есть.
Нарікання на відсутність взаємопорозуміння між громадськими активістами Вінниччини та колишнім начальником управління соцзахисту облдержадміністрації Новіцьким, через що майже неможливо було вирішити позитивно багато питань, вже призвело до втрат і часу, і фінансової допомоги від благодійників. Тому з призначенням директором реорганізованого департаменту соціальної політики Марини Коваль, депутата обласної ради та голови постійної депутатської комісії з питань розвитку гласності та свободи слова, лідери громадської думки впевнені, що отримали новий формат співпраці, від якого буде користь, перш за все, найвразливішій частині Вінницької громади. Взагалі, про Вінниччину та вінничан під час зібрання в столичному будинку вчителя згадували досить часто, причому здебільшого говорили про потужний потенціал місцевих громадських організацій, які спроможні вирішувати питання любої складності.
Сотрудничество с винницкими общественными организациями у меня очень разноплановое, потому что не только социально направлено, у нас и предприниматели есть. Мы вникаем не только в проблемы социальной проблематики, да, а, в общем-то, занимаемся проблемами как бы многоплановыми, да. И тем более, что это связано с моей предыдущей бизнесовой работой, я член, э, не член, я директор Центра проблем предпринимательства Винницкой области.
А незабаром учасники зібрання планують презентувати всеукраїнський сайт «Мапа соціальних проблем», який має стати кінцевим пунктом вирішення проблем, який міністр соцполітики бере під свій особистий контроль.
Через две недели в полном объеме будет запущен сайт «Власть под контроль. Народная коллегия. Народный контроль».
Значит, он сегодня был презентован в отдельных его частях, три или четыре позиции. Всего там будет двенадцать-пятнадцать позиций, там будет присоединиться, там будет анкета, которую нужно будет заполнить и включиться.
Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Громадська студія, Вінниччина.